Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян розповів, що не поїхав на так звану інавгурацію кремлівського правителя Володимира Путіна, бо не отримав запрошення. Повідомляє «Європейська правда» з посиланням на news.am. Пашинян сказав, що не отримував запрошення від російської сторони на захід Путіна.
Я отримав запрошення від президента Туреччини Ердогана взяти участь в інавгурації, але від президента Росії Володимира Путіна не отримував.
Він також вказав, що сьогоднішня пресконференція є не менш важливою, ніж захід у Москві. Очевидно, цитую, очевидно, що ми обговорюємо дуже важливі питання, зазначив Пашинян. Він також прокоментував своє небажання їхати в Москву на святкування 9 травня.
Я взяв участь у заході 9 травня минулого року і не думаю, що маю брати участь щороку. Для вас не здавалося б дивним, щоб керівник Вірменії щороку був присутній на параді 9 травня.
До речі, нагадаю, що вірменський прем'єр-міністр Нікол Пашинян заявив, що мовлення російських телеканалів у країні можуть заборонити, якщо ті не поважатимуть громадян і державний устрій Вірменії. Заяву очільника уряду Вірменії наводить news.am. Він вказав, що Вірменія просить про шанобливе ставлення до себе та її інтересів. Пашинян підкреслив, цитую, якщо цю вимогу буде проігноровано, то всі ці телеканали, мається на увазі російські державні, не повинні транслюватися у Вірменії. Це виключено. Він додав, що це стосується будь-якої країни.
Думаю, ми не хочемо чогось неймовірного. Не уявляю, щоб у Росії була можлива трансляція такого телеканалу, в ефірі якого говорять із таким самим лексиконом або навіть на рівні 5% від цього про затверджений державний порядок, уряд і державу.
Нагадаю, що в кінці березня у Вірменії заблокували трансляцію російських пропагандистських телепередач «Вечір з Владимиром Соловйовим» і «Воскресний вечір з Владимиром Соловйовим». Далі про те, що з'являється щодо країн НАТО, і, як повідомляє видання Кор'єр де ла Сера, одне з ключових речень у проєкті декларації НАТО, яка буде схвалена на саміті Альянсу у Вашингтоні з 9 по 11 липня, буде пункт, згідно з яким НАТО не посилатиме солдатів на війну в Україні. Видання нагадує, що поки що групу «Рамштайн», тобто ті 50 країн, які підтримують армію Володимира Зеленського, очолював міністр оборони США Ллойд Остін. Як пише ЗМІ, цитую, однак на липневому саміті буде вирішено передати це завдання штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Цей крок має практичну причину. 99% матеріалів, які доставляються до Києва, надходять від 32 партнерів Атлантичного альянсу, але і Є політичне пояснення: дії західного блоку будуть більш одностайними як в очах вітчизняної громадської думки, так і в очах нібито Володимира Путіна. І зазначається, що в інших питаннях НАТО продовжує зміцнювати цей східний фланг. Видання також пише, що з фронту надходять тривожні новини. Є побоювання, що росіяни можуть пробити східні рубежі. Крім того, такі міста, як Харків і Одеса, залишилися без щита і легка мішень для путінських бомбардувань. Негайно потрібна важка артилерія та системи протиповітряної оборони. З нами на прямому зв'язку вже є наш гість Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас рада бачити, рада вітати і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, розпочнемо з того, що в Україні триває друга хвиля російської дезінформації стосовно нібито нелегітимності нашої влади. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. І що Росія намагатиметься просувати тезу про нібито нелегітимність Зеленського та влади не лише серед української аудиторії, а й серед партнерів Києва на Заході. Наскільки така хвиля дезінформації, на вашу думку, зможе вплинути на наших партнерів? Давайте почнемо саме з цього, а потім перейдемо до саме того, що може відбуватися і всередині нашої країни.
Ну, щодо міжнародного впливу, то треба розуміти, що зараз от ця хвиля, яка формально прив'язана до конкретної дати, 20 травня, росіяни хочуть використати цю дату як формальний привід для звинувачень української влади в нелегітимності, що, от, мовляв, виборів немає, повноваження президента нібито закінчились, хоча вони закінчуються тоді, коли передаються новообраному президенту. Або людині, яка буде тимчасово виконувати обов'язки президента в конкретних ситуаціях. Зараз таких ситуацій немає. І, в принципі, от якраз внутрішньо українське суспільство, воно підтримує необхідність виконання президентом Зеленським своїх повноважень, поки діє воєнний стан. Є дані з соціологічних опитувань, наприклад, за даними КМІС, 69% українців підтримує необхідність виконання Зеленським президентських обов'язків під час війни. Щодо міжнародного впливу, я думаю, що він також буде мінімальним. Мета в тому, щоб спробувати використати цю тезу для того, щоб переконати деяких лідерів країн глобального півдня не їхати на саміт миру, на глобальний саміт миру в Швейцарію в середині червня. Оце зараз головна мета. Конкретна предметна мета, не просто абстрактно там когось переконати, що, мовляв, там не маєте справу з Зеленським.
Я думаю, що будуть спрацьовувати інші чинники. Все ж таки, в випадку війни значна частина країн світу розуміє специфіку України і є особливості законодавства в Україні, зокрема заборона на проведення виборів під час війни. І наші партнери, в першу чергу, ті, хто допомагає Україні, хто ввів санкції проти Росії, без проблем ставляться до нашої внутрішньої ситуації. Ніяких заперечень, зауважень з цього приводу немає. Можуть бути поодинокі голоси деяких опозиційних політиків, наприклад, деякі трампісти в США кажуть, ну, треба проводити вибори, неважливо, війна, не війна, треба проводити вибори. Посилаються на досвід США, але на території США, крім Гаваїв, в часи Другої світової війни не було бойових дій. А от в Великобританії, на території якої, ну, крім колоній і домініонів, теж не було бойових дій, але були обстріли, була воєнна ситуація. Там відклали вибори, провели їх лише після того, як закінчилась війна в Європі. От це як приклад. Фактор бойових дій, він все ж таки спрацьовує. Тому от більшість наших союзників, фактично всі наші партнери, нормально ставляться до нашої законодавчої ситуації і не висловлювали жодних сумнівів щодо легітимності Зеленського. А от в країнах глобального півдня не прямо, опосередковано, якийсь ефект дії Кремля можуть мати. І то, думаю, що цей ефект буде дуже-дуже обмежений. Більшість країн світу, навіть ті, які співпрацюють з Росією економічно чи політично, вони виходять з того, що не варто втручатися в нинішній конфлікт між Заходом і Росією, і вони зберігають такий умовний нейтралітет. Це стосується відносин з Україною. Так що, я думаю, наслідки цієї кампанії Кремля будуть мінімальними.